Для полірування плитки я буду використовувати тільки фібру і все. І фібру, і свої руки. Цей круг мені, знаєте, він, можливо, актуальний, але я коли почав, спробував полірувати, воно оця вся паста, скажімо так, да, вона розлітається в мене по сторонах і коротше, якось не то пальто, і дуже нагрівається сама плитка. Тому в мене вже тут є, бачите, трошечки така потягана сторона. І я десь почнемо з цього боку. І ось так обережно я круговими движеннями починаю його полірувати. Ту частину, де в мене ці шкарябанці, падлюки. Ось так воно виглядає. Не знаю, <clears throat> такий метод полірування я використовував одного разу там на машині. Треба було трошки підполірувати без того самого, без шліфмашинки, руками заполірували, все дуже чудово. І мені цей варіант дуже сподобався. Ну, тут шкрябанці такі не глибокі, але вони є, і вони мене бісять, і їх трошечки візуально при іншому освітленні, знаєте, з якогось ракурсу їх видно. Трошечки періодично я змащую зволожую водичкою. І отак підполіровую. Глибокі, дуже глибокі шкарябанці, воно, звісно, не дуже вбере, ну, таким методом, але такі притертості якісь, то в принципі можливо. Ось так. І що саме головне, результат досить таки непоганий, я вже побачив. Є. Зараз його поки що не видно, тому що воно все грязне. Але в принципі, результат є. Єдиний мінус, який я також помітив, це після полірування є, опять же, при якомусь ракурсі світла злегка заматовість. Ось це є насправді, да. Тут, звісно. Але це воно вже виглядає набагато краще, ніж якісь полоси хаотичні. Тому, якщо б була б, знаєте, ще більш-більш така максимально мілка оця поліролька, то було б вообще супер. Ось так. Зараз буду витирати і дивитися, що воно вийшло.
Що воно вийшло? Так, ну що ж, зараз буду витирати. Спробую, як мінімум. Подивитися результат, мені самому цікаво. Бачу, ще є. Трошечки ще є. Трошечки ще є. Треба буде ще полірувати. Є, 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 прям є, прям бачу. Ай, блін. Там, де я більш прикладав зусиль, то, звісно, убрала нам набагато краще. А тут, в принципі, ще є. Тому ще раз буду наносити та, скажімо так, спроба номер 2. Що побачити з цього ракурсу. Видно, да? Є. Є момент. Ну що, буду ще спробувати. Тут, в принципі, на углу, на куту, вже такого немає полос. Але я ж кажу, при якомусь такому ракурсі злегка видно этот самий заматовість. Ну, зараз ще спробую.